Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я Настя. Мені нещодавно виповнилося дев'ятнадцять років, навчаюся в медичному коледжі. Живу я з батьками в трикімнатній квартирі, і з нами живе моя старша сестра зі своєю сім'єю. До недавнього часу усіх все влаштовувало. Батьки живуть в одній кімнаті, я в другій, а сестра з чоловіком і моєю племінницею у третій. До речі, свою племінницю Анютку я обожнюю. Таке малесеньке усміхнене янголятко, кучерява, справжнє трирічне диво. Я частенько з нею граюся і гуляю іноді, коли сестра не може. І от кілька днів тому до мене в кімнату прийшла сестра. Коли Оля сказала, що має величезне прохання до мене, я вже здогадувалася, що воно мені не сподобається, але ще не знала, наскільки сильно. Вона запропонувала помінятися кімнатами, тому що моя світліша. Ти ж розумієш, Анюта росте, їй треба кращі умови, більше світла, вона і так у тебе тут багато часу проводить, а так матимеш більше вільного простору, не набридатиме тобі, пояснила Оля. Але вона не набридає, я ж ніколи не проти з нею погратися, коли вдома ти мала б помітити. Та і у вашій кімнаті балкон, Сашка твій буде постійно бігати курити, який там особистий простір. Я намагалася якомога м'якше пояснити сестрі, що абсолютно не в захваті від її ідеї. Та ти ж і так білизну розвішуєш, і мама теж. Думаєш, мені хочеться приїхати з власної кімнати у прохідний двір? М'яко пояснити не вийшло. Олька образилася і три дні не хотіла зі мною говорити, але насправді я не відчуваю жодної провини. Чому я мушу віддавати їм свою кімнату? Я в ній росла, облаштувала все так, як мені зручно. Так, моя кімната дійсно світліша, і мені це подобається, тому що вчитися з денним світлом навіть приємніше, ніж штучним. А от сьогодні зранку, коли батьки роз'їхалися кожен на свою роботу, а Саша пішов гуляти з дитиною на майданчик, сестра виговорила мені все, що накипіло. Ти взагалі не думаєш ні про кого, крім себе, доросла дівчина вже, ні роботи не маєш, ні хлопця, ми з батьками тебе маємо тут годувати задурно, а ти навіть кімнатою не можеш поступитися. Такою злющою я Олю не бачила нечасто. Совісті у тебе немає, бачиш, що мені і так важко, троє в одній кімнаті всі живемо, сама б так спробувала. І таки не змогла змовчати у відповідь. Розказала їй, що не треба було народжувати, якщо знала, що її чоловік не може ні купити житло, ні в оренду зняти, вічно з роботи на роботу бігає, там платять мало, там не цінують його як фахівця, там в колектив не може вписатися, зате у квартиру до тещі спокійно вписався і нічого його не турбує. Мені справді шкода сестру і малу племінницю, але я не розумію, чому маю погоджуватися на гірші умови. Хіба це не чоловічий обов'язок зробити все для того, щоб сім'ї жилося комфортно? Любі друзі, чи правильно зробила сестра? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.